Екс-кандидата в мери, а нині очільника департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради Анатолія Жука звинуватили у побитті громадського активіста Чорного комітету Євгена Ярошика. Про таке повідомив його товариш Олександр Лазоренко. Написав учора про подію у Фейсбук. Посадовець натомість такі звинувачення називає наклепом і заявляє, чиниться тиск на нього за намагання припинити в Сумах дерибан землі.
Він вийшов з дому. В руках нього, він мене покликав, я повернувся. В нього в руках був помповик. Він застосував силу фізично, затягнув мене в двір, почав душити і говорив, щоб я б прекращав свою діяльність як активіст, а, тому що буде закінчитися все, все погано. Я підозрюю в тому, що, що ми, я був проти діяльності Щербака, а він просто його захищав.
пятнадцать минут, я не думаю, что от него что-то осталось.
Анатолій Жук спростовує звинувачення на свою адресу, вважаючи їх провокацією та наклепом.
Время как будто бы. Но я связываю это все с моими, с моей инициативой касаемо разборок, деребана земли, э, касаемо моей инициативы внеочередной сессии, которая, кстати, завтра все-таки должна произойти.
Говорить, мова йде про виділення землі у так званому старому аеропорті, біля біофабрики та поблизу дендропарку, що біля аграрного університету.
Я еще раз подчеркиваю, это ничего не имело места. Он даже сегодня было сказано о том, что я ему угрожал после ружьем, а он...
За словами Анатолія Жука, процедура роздачі ділянок була непрозорою і ставить під загрозу виконання столичних наказів про забезпечення учасників АТО наділами. Щодо звинувачень у побитті писатиме зустрічну заяву до міліції.
Буду писать заявление согласно статье триста восемьдесят третьей части второй заведомо дача ложных показаний. И я уверен в том, что объективно мы разберемся с фактами предоставленными.
Анна Книж, Наталія Гордус, Сергій Лазаренко та Олександр Гордус.
Будто бы я пятнадцать минут, я не думаю, что от него
На часі новини.
За інформацією міліції, за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої стаття сто шістдесят перша Кримінального кодексу України – це побої і мордування. А ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій.